Вітаю всіх на своєму каналі. У сьогоднішньому відео ми з вами спробуємо розібратися, які бувають типи під'єднання регулятора до балону, відповідно, які конектора є в регулятора і які бувають типи вентиля балону. Це Din або Yoke. Ми бачимо на балоні два різних типи вентиля. Цей вентиль – це тип Din, і такий вентиль – це тип Yoke. Ну що ж, давайте розберемо кожний з них окремо і потім з'ясуємо, що робити, коли конектор нашого регулятора не співпадає з типом вентиля на балоні. І перше ми розглянемо з вами тип конектора. Це Din. Беремо наш балон і бачимо вентиль системи Din. Як він виглядає? Великий отвір в вентилі і всередині у нас є різьба. Це вентиль Din. Як під'єднується регулятор Din до вентиля Din? Перша ступінь нашого регулятора. Знімаємо захисний ковпачок. І у нас є перша ступінь з конектором Din. І вкручується конектор першої ступені у вентиль. Є, система під'єднана. Роз'єднаємо систему. Все, система роз'єднана. Так працює. Давайте розглянемо наступний тип конектора. Це Yoke. Наш балон вже має вентиль Yoke. Ознаки вентиля Yoke. Ми бачимо вже не такий великий, маленький отвір вентиля. Ми бачимо, що тут на вентилі стоїть о-рінг, він обов'язково тут має бути. І задня частина вентиля має ось таке заглиблення. Зараз ми побачимо, для чого це потрібно. Під'єднання Yoke. Перша ступінь Yoke у нас виглядає наступним чином. Перша ступінь регулятора має таку скобу. Ми від'єднуємо захисний ковпачок. Зараз ми спробуємо. О! І ми побачимо, болт першої ступені має закінчення під конус. І, відповідно, цей конус заходить от в це заглиблення на вентиль. Давайте під'єднаємо наш Yoke до балона.
Відкрутили болт, під'єднали скобу і зафіксували. Все. Регулятор до балона під'єднаний. Зворотній процес. Розбираємо систему і знімаємо наш Yoke. От так працює конектор. Давайте розбиратись. Ми приїхали з регулятором Din, а треба під'єднати у нас його до балону Yoke, тому що балон Din в дайв-центрі немає. Наші дії. От наш балон Yoke в дайв-центрі. Іде наш... І от наш регулятор з конектором Din. Він ніяк не під'єднається. Для цього ми маємо мати спеціальний перехідник. Нам треба з Din, з регулятора Din зробити регулятор Yoke. Є такі переходники. Ми накручуємо його на першу ступінь нашого регулятора і маємо конектор Yoke. І відповідно під'єднуємо його як звичайний Yoke-регулятор до балону. Все, система під'єднана. І відповідно зворотній процес. Відкручуємо наш Yoke, зняли і розбираємо, відкручуємо першу ступінь з адаптера. Є. Проблема вирішена. І розглянемо зворотній варіант. Ми приїхали з регулятором Yoke, а балона Yoke в дайв-центрі немає, тільки Din. Що нам робити? Ось наш діновський балон, ось наш йоковський регулятор. Да, ми можемо накрутити першу ступінь на вентиль балона, але в нас ось тут не буде щільного з'єднання і, відповідно, повітря буде виходити. Це не варіант. Що нам треба робити? Для цього є так само спеціальний адаптер, який ми зараз, за допомогою якого ми зараз з вентиля Din зробимо вентиль Yoke. Всі ці адаптери мають отвір під шестигранний ключик, і ми просто вкручуємо його Є. І маємо йоковський вентиль. Перевіряємо наявність нашого орінга. Він на місці. Все. І під'єднуємо йок стандартно, як на звичайний йоковський вентиль. Все. З'єднання відбулося. І розбираємо систему таким чином. Все. Система розібрана. Висновок з нашого короткого відео. Якщо ви збираєтесь у подорож в далеку країну і везете з собою своє спорядження, обов'язково дізнаєтесь в дайв-центрі, з яким плануєте занурення, які в них балони і чи підійде тип вентиля балона до конектора вашого регулятора. Можливо, в них буде інший тип, тому запитайте, чи є в них от такі адаптери-переходники. Або такі. І відповідно, якщо в дайв-центрі таких адаптерів нема, а, наприклад, на Філіппінах ми стикались з такою проблемою, в дайв-центрі балони були Yoke і під Din адаптерів ніяких не було. Тому заздалегідь везіть адаптер з собою. Маю надію, що це відео було для вас корисно. Як завжди, ставте лайки і підписуйтесь на мій